Вітаю всіх любителів та цінителів карт Таро. Сьогодні наша бесіда піде про карти Мадам Ленорман. Хто дивився мої 6 відео, хто не дивився, залишу ссылочку в описі під цим відео. Повністю розбір цієї колоди, цих карт. Це класична колода Мадам Ленорман, 36 карт вона нараховує. 36. Сьогодні піде розмова про розширену колоду, як я її називаю. Тут 44 карти. Ось така колода. Пуста коробка така ж танцює в руках. 44. Ну, 44 карти. Особливо вона нічим не відрізняється. Хто вже ознайомлений з колодою, може впізнати. Да? 31 карта, дивимося сонце, дивимося хмари, космос, зірки, да? Хрест нам знайомий дуже добре. Дружба та вірність, собака, да? Гори наші з вами цілі, наші з вами втрати. Ну, не буду казати наші з вами, да? А то вдруг щось потеряємо. Втрати, карта корабль, клевер, якір. Ну, тобто всі ці карти нам знайомі. От книжка, книга, <clears throat> лелеки, лисиця, змія. Тобто, в принципі, це класичні такі собі карти, лист тут просто розкритий. Бачите, більш так розкритий лист. Якщо в класичній колоді 36 карт лист, письмо закрите, тобто ви отримаєте новину, яку чекаєте, але ще не знаєте, що там, то тут уже лист у нас відкритий. Далі, я підготувала карти, які відрізняються. Спочатку поговоримо про карти, які відрізняються. От дивіться, ну, як на мою думку, відрізняється. Тобто, от п'ята карта дерево. Дивимось. Уже знайомі, да, з цією картою? Карта дерево. І тут карта дерево, також під п'ятим номером. І також сімка червова. До речі, про прив'язку до гральних карт ще я відео не знімала. Якщо цікаво, пишіть, поки що не бачила бажаючих дізнатися, начебто. Якщо цікаво, пишіть, буду <clears throat> розказувати. Значить, от чим відрізняються карти між собою? Значить, ось колода, я так покладу, щоб ви розуміли. Хоча по розміру воно ж зрозуміло, так? Про яку колоду йде мова.
Тут намальовані як молекули, такий код, генетичний код. Бачите, карта дерево, вона що взагалі означає? Це здоров'я ваше. Да? Карта дерева означає здоров'я, сили, ну, якби духовні сили і фізичні. Тут просто йде дерево, а тут уже як заложений генетичний код. Тобто тут іде мова про здоров'я, яке вам дано від природи, яке у вас заложено від початку, да, вашого життя. Якщо тут, тобто тут ускладнено йде. Тут просто дерево, ваше здоров'я, у вас все хорошо. А тут уже карта дерева говорить про те, що генетично заложене здоров'я, і яке ж воно? Тобто, якщо йде розклад про здоров'я, ви на Мадам Ленорман робите розклад, дивитесь здоров'я, то вже треба ще доставати карти і дивитися, витягувати карти, вибачаюсь, і дивитися, що ж там зі здоров'ям не так. Або ж навпаки все так. Тобто тут трошки розширено і мова йде, повторюсь, про те, що заложено. Дивіться, на кроні є плоди, тобто все добре, можна сказати, там буде вагітність, або вдало пройдуть пологи, да? Радугу бачимо. А внизу, подивіться, якщо видно на відео, там, мабуть, видно, а внизу ви бачите гриби-поганки. Бачите? Тобто тут треба дивитися, що від природи все добре, але от ви живете і, можливо, щось є, якісь приховані там проблеми. Тобто це вже треба розбиратися. <coughs> Так, вибачаюсь. Далі. От номер 29. Дивіться, просто карта да й карта. Да? Карта женщина, жінка. Карта 29, як ви вже знаєте, означає це мама, або дочка, наречена, дружина. Тобто, в залежності від того, кому ви робите розклад, ну, на кого ви дивитесь, і яка ситуація, які карти поряд. Але дивіться, в класичній колоді просто жінка та й жінка в красивому вбранні, вона так собі стоїть, вона така строга, чемна, порядна. Да? А тут, гляньте, вона як соблазнительниця. Бачите? В неї оголені груди, в неї така зачіска, в неї ну от, на ній цепочка, там кольцо якесь хрестиком висить. Тобто тут уже більше можна собі, знаєте, є повод сказати, що це вже може коханка, да? Або якась любов, або якась інтимна пристрасть. Да? Іде мова там про якийсь зв'язок поза шлюбом, тобто тут уже більш розширено. І знову ж таки треба Витягувати обов'язково карти ще і задавати питання, про яку жінку йде мова. Понімаєте? Наприклад, якщо вийде та карта дерево, то понятно, що це з вашої родини жінка. Ну, кровне родство. Якщо вийде карта <clears throat> серце, то це ваша возлюблена. Якщо карта хрест, то щось тяжоле буде в отношениях з цією жінкою. Тобто тут уже треба дивитися. Ну, от бачите, колода від колоди відрізняється трошки. Того я вам і підготувала такі карти і вирішила розказати. Далі, от карта <clears throat> дом. Ну, тут начебто не сильно відрізняється. Будинок та й будинок, але бачите, тут будинок такий шикарний, забор, шикарний дом такий фундаментальний, да, такий, ну, все вже тут нічого вкладатися, нічого не треба. І дивимось <clears throat> цей будиночок, він як сказочний. Бачите? Сказочний такий собі будиночок, наче от із казки, теж і відкрита калітка, і все, ну, але якось воно все не дуже серйозно, сказочно. Тобто ми розуміємо, що це будинок, але знову ж таки, наскільки це серйозно, про що йде мова, треба знову доставати карти. Тобто оця розширена колода, вона надає вам, тому, хто розкладає, хто робить розклад, дає можливість розширено дивитися. Розширено дивитися. Не просто дом, а тут уже дом, ага, що ж з цим домом? Серйозно, несерйозно, там, фундаментально, не фундаментально. Тобто тут уже більше якби можливостей. Є польот фантазії, хоча ворожіння — це не фантазія, але все ж таки дивитися на малюнок і бачити далі, ніж далі картинки, за картинку, да, розширено. Це вже треба, звісно, мати фантазію. Но тут треба мати предел, звісно ж. Предел, границі якісь повинні бути. <clears throat> Тому що це не шутки. Карти, вони шуток не люблять. Далі, от дивіться, дві карти. 20 і 20. Карта сад. Хто дивився мої відео, знає. І це також карта сад. Але подивіться, тут сад який? Тут фонтани. Бачите, квіти, а тут? А тут клітка. Золота клітка. І перед нею, да, перед нею фонтан, а цвіти в клітці знаходяться. А до клітки ступеньки, сходинки. Бачите, наскільки відрізняється. Тобто тут уже карта сад, вона в нас що означає? Карта сад — це радість, це якесь весілля, це приятне знайомство, гарна компанія, гарне проведення часу в приємній компанії для вас. Да?
Але ж тут, якщо ми розширено подивимось, тут є якісь ограничення. Тобто ви гарно проведете час, але для того, щоб це відбулося, вам треба рішити якийсь вопрос. Тут не просто радість. Понімаєте? Та ще й пікова восьмерка, якісь сльози. Тут теж пікова восьмерка. Но тут, конечно же, надо доставати, знову ж таки, витягувати карти додаткові і дивитися, задавати картам вопрос. А що мене ограничує хорошо провести время? Чого я не можу? Мені що, щось помішає? Які препятствия будуть? Тобто ви кудись, наприклад, збираєтесь на якесь мероприємство, вам випадає ця карта, да, ви гарно проведете час, але є якесь но. Понімаєте? До цього ще треба дійти, подолати оці сходинки. Бачите, такі нюанси. Далі, дивіться, от така карта развилка, помните, да? Развилка, дуже проста карта. Ви бачите дорогу, це понятно, що це вибор. Карта развилка, проста карта. Не позитивна і не негативна. Потребує додаткових, звісно ж, карт. Тобто карта вибора, людина определяється, людина ще не определилась. І ми бачимо в цій колоді 22 карту під 22 номером, теж развилка. Но тут сходинки. Знову таки, тут просто дорога, а тут ми бачимо сходинки, понімаєте? І тут ми вже розуміємо, що вибор буде непростий, вибор буде складний. Є якісь нюанси, про які не можна забувати, иначе ви неправильний вибір зробите. І подивіться, зверніть увагу. Одна сходинка веде, бачите, тут сонце за відкритими дверима, а тут що? Тут хмари. Бачите? Так що, знову ж таки, задавати колоді питання. Що не так, на що мені треба звернути увагу, щоб вибір зробити правильно. Також додаткові карти треба. Так, <clears throat> наступне. Карта башня. Карта башня. Тут башня та й башня. Всі ми знаємо, що означає карта башня. Це ваша життєва сила. Карта башня говорить про те, що час підвести результати. Якщо ви чимось займаєтесь, вже пора подытожить. Це ваша ціль, ваша мета, це те, до чого ви йдете, до чого ви поставили собі ціль дойти до якоїсь певної точки. Да? І що ми бачимо на цій карті?
Замок, красивий замок. І там уже світить сонце. Тут теж світить сонце, дуже схожі карти. Але тут просто башня, а тут красивий замок. Він якби ускладнений. Бачите? Тобто тут просто башня, а тут ми бачимо багато гострих піків. Це говорить про те, що да, ціль у вас є, і там сяє сонце, ви дійдете до своєї цілі, але будуть і преграды, якісь вопросы треба буде рішати. Понимаєте? Так, ну тут просто я підготувала, щоб ви побачили. Карта мужчина, карта чоловік. Тобто, в залежності від того, які карти, це або зустріч, або влюбленість, або вирішення якихось питань. Ну, тут як мужчина-соблазнитель, він босий, він з трояндою, а тут такий серйозний собі мужчина. Так, далі карта гроб. От мені нравится. Карта гроб. Класичний гроб, просто нічого особенного, да? І дивіться тут. Бачите, карта гроб. Гробниця. Тут гробниця, і в тій гробниці хтось лежить, чи то кришка така. Вот. Тобто тут просто більш так, ну якби смысл той же самий, але просто по-іншому намальовано, я вам вирішила показати. Далі, дивіться, що цікаво. От ми бачили карта сад, там клітка була, да? І от вам карта ключ. Ми знаємо, що таке карта ключ. Але дивіться, <clears throat> тут двері відкриті, а тут клітка. В клітці лежить троянда і відкрита дверця в клітці. Розумієте? Квіти — це взагалі це творчість, це щось приємне. Квіти — це позитивний момент на картах. Такий позитивний символ. Але знову клітка. Бачите? Тобто там ми бачили в саду клітку і тут клітка. Ну от так от автор цієї колоди так собі це бачив. І наостанок я хочу вам показати, що і таке буває. От дивіться, 12 карта. Карта пташки. Хто дивився мої відео, я розповідала, що в класичній колоді взагалі, і де в інтернеті ви будете сталкуватися, може, після мого відео ви сталкувались, завжди під 12 номером мадам Ленорман йдуть карта сови. Карта сови — це труднощі, це якісь перешкоди, це треба буде з мудрістю підходити до вирішення цих перешкод, до подолання труднощів. Тобто треба опиратися на свій розум, досвід. Тобто така собі карта, яка ускладнює ситуацію. Але, бачите, в оцій колоді, в класичній, чомусь намалювали просто пташок. На цвітущих ветках сидять собі там горобчики, цвірінькають, і я завжди говорю і трактую її так, як це разговоры ні о чому, впусту.
І навіть якщо випадає дальня дорога, наприклад, да, корабель, і поряд випадає карта цих цвіркунів, вибачте, горобців, то в мене завжди проігрується так, що дорога буде, але вона не принесе того результату, ну, якого ви чекаєте. Просто ну ні о чому. Ну, пусті розговори, пусті хлопоти, ну, якби так. І якщо тут пов'язувати із гральними картами, сімерка бубнова, якби розговори про гроші, але тільки розговори, грошей не буде, а тільки так поговорили, що от, чи треба гроші, чи прийдуть гроші, очікування грошей, тобто ні о чому. Ну і тут ми в розширеній колоді бачимо, що тут у нас вже зображені сови, але не все так просто. В цій колоді дві карти під номером 12. Отак. І на другій карті, зверніть увагу, тут уже, бачите, домик такий пташиний і пташки. Ну, снігурі, колібрі, неважно, маленькі пташки, які теж собі беззаботно літають, щось там цвіркочуть, цвірінькають, і опять-таки розговори ні о чому. Тобто в цій колоді більш розширені можливості. Попаде ця карта, я вже вам сказала, мудрість, ускладнення, якісь труднощі. А тут ні о чому, так як і в цій класичній колоді. Тобто тут вже є вибір. Ви вже бачите, що може так попасти, а може так. Тепер поговоримо, це ми з вами проговорили, тепер поговоримо про ті карти, яких в цій класичній колоді немає, які відсутні. А в цій колоді вони є. Карта, значить, в цій колоді у нас 36 карт, правильно? І ось наступна карта, карта 37. Дивіться, який годинник красивий. Старинний, з таким механізмом старинним. І там і півник, там і сова, там і якийсь чи дятел, чи синичка, тобто там ще птічки якісь. Значить, дивіться, що я вам хочу перш за все сказати. Я коли цю колоду придбала, я не дивилася. Там на англійській мові була інструкція, звісно, зараз з можливостями наших телефонів не складно, навів камеру і тобі все перевели. Но я більш опираюсь на свою якби інтуїцію, на своє бачення карти. І опять же таки, чим чаще ви користуєтесь колодою, тим чаще ви розумієте, як ці карти у вас проігруються. Особливо я це відчула на класичній колоді Райдера Уейта. От, наприклад, у мене король кубків завжди проігрується як відстань. От це відстань, стосунки на відстані там, чи на відстані. Якщо король у мене, наприклад, випадає із сімеркою жезлів, то це партнер військовий і на відстані. Тобто, ну, ви вже почнете розуміти. Але спочатку, звісно, ви на карту дивитесь, і от що ви можете сказати, які асоціації у вас виникають. Уходить час. Час уходить. І не треба витрачати його попусту на якісь розговори, на якісь розмишлення. Треба діяти, тому що час не стоїть на місці, він постійно йде. І єдине, що ми не можемо повернути в нашому житті, це наш час. Саме дороге, що ми маємо в нашому житті, це здоров'я і час. Час ми не повернемо ніколи. Хвилина проходить, от я записую це відео, і я вже ці хвилини ніколи не поверну. От я розумію цю карту так. Ну, звісно ж, як до любої карти треба допоміжні карти. Карта номер 38. Тут взагалі цікаво, бачите, тут гора, тут мост, тут взагалі польот фантазії. Тут можна, кожна людина, кожен гадаючий, да, може бачити щось своє. Тобто, або якась недосяжна мрія у вас. От, наприклад, оці дві карти випали, да, і що ми можемо сказати? Які асоціації в нас виникають? Час проходить, а я до цілі ніяк дійти не можу. А час іде дуже швидко, він не стоїть на місці. А в мене преграда за преградою, скала за скалою, понімаєте? Тобто тут вже хто як бачить. Далі, 39-й. Гранні кубики. Ну, тут проще. Не надо играть с судьбой в рулетку. Не надо играть в кубики. Жизнь гра, це понятно, життя це гра. Але треба серйозніше ставитись до тієї ситуації, в якої ви знаходитесь і про яку ви задаєте колоді питання. Тобто колода вам хоче сказати, що не треба забувати, що треба відволікатися від проблеми, але вирішувати її все одно прийдеться. Заігруватися не варто. Далі, карта 40. Дивіться, яка красива, як маска, да, і така подвійна. Я це бачу як роздвоєння особистості. От роздвоєння. Як в кожній людині є і хороше, і погане. Знаєте, на правому плечі сидить чортик, <laughs> на лівому ангелочок, чи там навпаки. Так і тут. Тобто людина якось роздвоюється, не може зробити вибір. Ця карта мені дуже нагадує смисл карти, от я вам не підготувала, зараз не буду, бо довго шукати, двійка мечів в класичній колоді Райдера Уейта, коли в людини зав'язані очі, два меча, і вона руки схрестила, і вона не готова робити вибір, вона не знає, як його зробити, і поки що не готова. От мені нагадує смисл ця карта, що людини роздвоєння, вона і очі закриті. Бачите, тут позитив, тут негатив, бо тут сонце, а тут місяць. І людина не може поки вибрати, як правильно поступити, бо так буде слишком хорошо, а так слишком плохо. І як знайти золоту середину? Тут треба час.
Карта колодязь, криниця, криниця по-українськи. Дивіться, яка красива карта, сонечко. Ну тут що? Тут, як на мене, я, звісно, тут в залежності від того, які карти поряд, але тут значення яке? Відповідь на питання ви знайдете, звісно ж, але треба заглянути глибше в проблему. Ви бачите ситуацію поверхностну, а треба заглянути глибше. Тобто ви чогось не бачите, чогось не помічаєте. Якась правда на дні ситуації є. І вам треба просто зачерпнути цю воду з криниці, щоб узнати ту правду і вирішити ту проблему, яка вас мучить. Так, компас. Ну тут що? Компас допомагає нам зорієнтуватися, знайти правильний шлях. От, і якщо вам випала карта компас, то понятно, що правильний шлях ви знайдете, особливо якщо поряд карта лабіринт, тобто ви заблудились, заблукали, 43 карта. Ви заблукали і не знаєте, як вийти з того чи іншого <laughs> лабіринту ситуації, да? То випав компас і ви знайдете вихід. Обов'язково. І 44 карта лупа. Чи лупа, як правильно. Ну що, роздивіться цю проблему детальніше. Подивіться так трошки щільніше, да? Притуліться до проблеми, не бійтеся, не бійтеся її розглянути, її збільшити <clears throat> і зануритись у неї, аби знайти вихід. Тобто оці останні карти, да, 8 цих карт, вони якби, ну, ми не можемо сказати, звісно, що вони зайві. Але справа в тому, що і без них колода Мадам Ленорман працює чудово, прекрасно працює і дає відповіді на всі питання. Звісно, не зразу ви научитесь її читати, не зразу з нею подружитесь. Но з часом, звісно ж, буде легше і легше. Буде дуже гарна ваша подружка ця колода. Оці карти, вони можуть як запутати, так і допомогти. Тобто такі карти, знаєте, двоякі, я би сказала. І без них можна, і з ними хорошо. Тобто оця колода, хто придбає таку колоду або придбав, хто сумнівається, можете поки що залишити 36 карт. Буде вам класична колода. А потім потрошку-потрошку додати ці карти. Нічого від того не зміниться. Головне, щоб основний набір 36 були у вас в руках. А ці карти примінять, не примінять, це вже ваше діло. І тому дивіться, тим більше, що прив'язка, бачите, отут у нас є значення гральної карти, а тут нема.
Бачите, зверніть увагу, тут просто 4 масті намальовано і все. А ніяка карта не прив'язана. Тобто і без цих 8 карт колода буде працювати, відповідати на питання і бути вашою помічницею. В кого які питання виникли, будь ласка, питайте в коментарях, буду вдячна за підписки. Буду розуміти, що вам цікаво, залишайте коментарі, смайлики, задавайте питання. По вашим питанням буду знімати окремі відео, звісно ж. Повторюсь, що я вже повернулась, мій складний період, я надіюсь, в моєму <laughs> житті закінчився. І тому вже хочу працювати, скучила за вами, за картами, за відео, за ютубом, за тіктоком. Кого цікавлять особисті розклади, будь ласка, звертайтеся до мене особисто. Номер телефону залишу в описі під відео. Бажаю всім здоров'я, удачі, вдалих карт позитивних і всього найкращого. Бережіть себе.